Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас плей-офф Ліги Чемпіонів. Динамо Київ приймає Бенфіку. Перший матч цього протистояння. Тому, друзі, прямо зараз напишіть в коментарі свої прогнози на цей матч. Як ви думаєте, чи зможе Динамо Київ в першому матчі переграти Бенфіку? Також поставте лайк перед початком, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і звісно, бажаємо успіху київському Динамо в домашньому матчі проти Бенфіки. Перший тайм, друзі, стартує. Поїхали. Бенфіка в червоній формі, в білій формі. Сьогодні київське Динамо розігрує Бенфіка зараз через центр поля. Дивимось, як будуть розгортатися події в нашому матчі. Момент зараз у Бенфіки небезпечно створювали, але Динамо відбивається і йде вперед. Буяльський зараз контратаку може вибігти. Це тільки початок гри. Динамо Київ відразу переводить м'яч вперед, але на виході голкіпер грає. Зараз в атаці, друзі, у нас Бенфіка на лівому фланзі. Разаро, Рамос, Рафа. Небезпечний момент. Зараз може Джоао Маріо. Бенфіка в атаці. Вихід. Бущан, молодець, в руки бере. І Динамо переходить в контратаку. Передача вперед. Антюх на лівому фланзі зараз. З м'ячем Антюх в підкат столицю. Гравець Бенфіки. І що там арбітр показує? Жовта картка зараз буде футболісту Бенфіки. Другий номер Джилберто отримує жовту картку за ось цей жорсткий підкат. Давайте подивимось. Так, звісно, підкат ззаді, це жовта картка. Вертикально сьогодні непогано Динамо грає, пас на Циганкова, але знову ж таки на виході голкіпер грає бездоганно. Бенфіка комбінує біля нашої штрафної площі, уже в штрафну заходить Лазаро, 22-й номер, але його витісняє Забарний, в підкат там стелиться, Забарний непогано, в аут м'яч вибиває. Джоао Маріо, дальній удар, Бущан рятує, переводить на кутовий. І кутовий зараз буде для Бенфіки на правому фланзі атаки. Пас вперед, Рамос в штрафній площі, Динамо відбивається і відразу вперед вибиває на Буяльського. Буяльський на Антюха, можна виходити в контратаку. Гармаш, Буяльський, знову на Гармаша. Гармаш ставить корпус. Буяльський в штрафній площі. Гармаш, куди ти пробиваєш? Не влучає в ствір Денис. І буде відворіт для Бенфіки. Подивіться, який момент у Дениса Гармаша. Не вийшов удар. На жаль, не влучив у ствір воріт. Який момент у Бенфіки зараз? Передача на Джилберто. В штрафній зоні зараз Бенфіка втрачає і можна виходити в контратаку. Динамо Київ має можливість зараз вийти в контратаку. Непогано. На лівому фланзі Буяльський. Є вільні зони для того, щоб атакувати Сидорчук, але не точний пас на Циганкова. Непоганий пас на Буяльського вперед. Буяльський на лівому фланзі. Пас в штрафну площу суперника. Ну і Динамо залишилось з м'ячем. Буяльський м'яч відібрав. Молодець сьогодні Буяльський. Дуже здорово грає. Пантюх на лівому фланзі в штрафній площі. Втрачає м'яч, на жаль.
Контратака в Динамо. Шапаренко, пас на Циганкова, уже кінцівка матчу, кінцівка першого тайму, точніше. 41 хвилина є. Навіс в штрафну площу Бенфіки, відбиваються зараз португальці і йдуть вперед. Дуже здорово сьогодні Динамо в відборі в першому таймі грає, але все-таки моментів яскравих ні в Динамо, ні в Бенфіки практично не було. Ось тільки зараз Лазаро в штрафній площі, кінцівка першого тайму, Лазаро б'є, забиває, друзі, пропускає київське Динамо. На 45-й хвилині, це ж треба було пропустити. Ще й хвилину додає арбітр, Лазаро забиває і робить рахунок 0-1 на користь Бенфіки в першому таймі. В роздягальню забивають зараз динамівцям португальці. Давайте подивимось, начебто заблокований удар. Бущан реагував на цей удар, він впав вже, але на добиванні не встиг піднятися, да? І зреагувати на добивання. Ось, на жаль, ні захисник, ні голкіпер не заблокували цей удар, і Динамо програє за підсумками першого тайму. Валентіно Лазаро зробив рахунок 0-1 на користь Бенфіки. І перший тайм на цьому закінчився. Давайте дивитися статистику зараз цього першого тайму. В Динамо були підходи до воріт, але моментів дуже небезпечних, на жаль, у киян не було. Надіємось на другий тайм, тому поїхали, друзі. Другий тайм розпочинається. Динамо Київ розводить з центру поля. Подивимось, що придумав Луческу зараз для португальців на тайм другий. Бенфіка в штрафній площі. Небезпечно, Бущан тут непогано розібрався, віддав точний пас на Буяльського, і Динамо може вийти в контратаку. Зараз через Циганкова. Передача на правий фланг. Циганков. Циганков бачить вільного Шапаренка, він уже в штрафній. Закидає на Гармаша. Для чого? Ще й невлучно. Циганков навішує, який удар зараз від Гармаша. Удар в ствір. Голкіпер Бенфіки реагує, подивіться. Як вистрибнув і пробив. Це навіть Сидорчук, по-моєму, був капітан. Тому буде кутовий для Динамо. Зараз подивимося, як розіграють. Іде навіс. Програли єдиноборство. Буяльський на підборі. Можна бити Антюх. Пас на Попова невлучно, але Попов бореться за м'яч, втрачає. Ну і Бенфіка зараз контролює на своїй половині поля. Півгодини залишається у Динамо для того, щоб відігратися якнайменше. Да? Ну і зараз який момент у Бенфіки. Є удар, є кутовий для португальців. Динамо в атаку йде. Є вільний простір. Гармаш закидає на Буяльського. Буяльський. Буяльський ставить корпус, розвертається. Буяльський в штрафній площі. Можна розіграти. Буяльський, передача, удар, поперечина. Який момент у київського Динамо. Як зараз не забили на 66-й хвилині. Фантастичний момент у київського Динамо для того, щоб зробити рахунок нічийним. І зараз фолить Циганков, отримує жовту за емоції, за грубий фол.
Ось так все закінчилось для Динамо в цій небезпечній атаці. Заміна, Яремчук виходить на поле замість Рамоса. Роман Яремчук з'являється на полі зараз в Бенфіки. 70-та хвилина, Лазаро розвертається. Дає пас на Вайгеля, Вайгель на Джоао Маріо, той на Нуньєса. І Рафа пробиває повз ворота. Це Яремчук навіть пробивав, вибачаюсь, Яремчук, та з лівої ноги не влучив в ствір воріт. В Гармаша є вільний простір, є пас на Шапаренка. Можна щось придумати. Буяльський мчить до воріт, Буяльський, віддати потрібно пас! Під Гармаша! Удар в ствір воріт. Знову голкіпер реагує. Класно Динамо тут розіграли, да, все. Завершення теж було, але ну, знову ж таки не змогли забити. Буде тільки кутовий і буде заміна. У Бенфіки знову ж таки виходить Аділь Таарабт замість Джоао Маріо. Навіс від Динамо, удар Шапаренка. Там навіть рикошет був, по-моєму, давайте подивимось. Та, і зараз заміна знову у Бенфіки. Виходить Жиль Діас замість Валентіно Лазаро. Ще один кутовий для Динамо, 78 хвилина. Є навіс. Виграли верхове єдиноборство. Б'єм по воротам, Шапаренко молодець. І знову голкіпер реагує. Скільки ж сейвів в другому таймі зробив цей голкіпер. Дивіться, Шапаренко класно тут на ближній стійці пробив. Переводить на кутовий. Ну, але Бенфіка теж не стоїть на місці, але Динамо проходить. Караваєв. Пас на Буяльського. Вихід чистий практично. Не встиг Буяльський ні пробити, ні віддати якісно. Важко зараз буде Динамо щось створити в кінці цієї зустрічі. Таарабт в штрафній площі Динамо. Яремчук б'є, забиває, друзі, 2-0. 0-2, точніше, Яремчук, друзі, забиває своїй колишній команді, де він виховувався. І прямо зараз робить рахунок 0-2. Приємним для Бенфіки, звісно. На жаль, ми не змогли забити свій м'яч. Ось тут, да, передача Таарабта. Ну, Яремчук виконав. Питань нема до цього форварда. Єдині питання тільки до форвардів Динамо. Чому сьогодні не забивали свої моменти? Ось це нас цікавить найбільше. І 90-та хвилина, і це, скоріш за все, кінець. Час вичерпано, матч закінчено, 0-2, Динамо програє. Але це тільки FIFA 22. В реальному житті бажаємо Динамо перемоги, друзі. Зараз подивимось, давайте статистику цієї гри. Ну, ось бачимо, в Динамо були моменти для того, щоб забити 6 ударів, друзі. Очікувані голи, 2,5 очікуваних голів. Тобто XG у нас непоганий, але не забивали свої моменти кияни, на жаль. Да? Бенфіка володіла ініціативою, пробивала більше. Але бажаємо успіху Динамо. Пишіть свої прогнози, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.